Всього за 100 гривень величезний кущ трави для чаю. <laughs> Трави, ну, маю на увазі трава, це якби рослинка, така лікарська рослина, це називається ісоп. Колір я не пам'ятаю який, я думаю, це не... Дивіться, який величезний. Корінь там буде великий. От такий кущака всього за 100 гривень. І ось такий теж є за 100 гривень. Дивіться, бажаєте? Пишіть в особисті повідомлення, продам, відправка Новою поштою і Укрпоштою. А також є дзвіночки персиколисні, а також є, де ж вона ось, лопату взяла, дивіться, морозник. Морозник 250 гривень, це зелений, а воно вишневі, воно ото вишневі. Не можу приблизити, бо одною рукою. А я про що прийшла? Оце прийшла, забула, за чим я прийшла на грядку. Дивіться, морозники, все є в наявності, ікра червона, чорна та щуки. Пишіть в особисті повідомлення, я вже змокла, як мокра курка. <laughs>